Дошкільнята, доброго ранку! Ну, ми привітаємося разом. Повторюйте, будь ласка, за мною слова. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Малята, сьогодні запрошую вас пограти в гру, яка називається «Знайди зазначене». Перед вами буде з'являтися картинка з зображенням різних об'єктів. Ваша задача їх розглянути, назвати і обрати тільки ті, які відносяться до категорії, яку я називатиму. Давайте спробуємо спочатку разом. Розгляньте, будь ласка, картинку і знайдіть на ній всіх свійських тварин. Назвіть їх, будь ласка. Так, свійські тварини – це ті, які живуть поруч з людиною, які потребують догляду за ними. Отже, це корова, порося, коза та котик. Перевірте свою правильність відповіді. Наступні картинки будемо розглядати та також перевіряти, чи правильно ви все відшукали. Знайдіть, будь ласка, всіх комах та назвіть їх. Перевірте, будь ласка, свою відповідь. Розумнички, рухаємось далі. Відшукайте, будь ласка, всі іграшки. Чи так ви відповіли? Молодці! Зараз, будь ласка, відшукайте весь наземний транспорт. Так, наземний транспорт може їхати по дорозі або ж по рельсам. Перевірте, будь ласка, свою відповідь. А зараз, діти, знайдіть всіх птахів. Чи так ви відповіли? Малята, відшукайте, будь ласка, прикраси.
Перевірте, будь ласка, свою відповідь. А зараз відшукайте та назвіть рослини. Перевірте, будь ласка. Малята, ви сьогодні добре попрацювали. Якщо траплялись невеличкі помилки, подивіться відео ще раз та відповісте вже, напевно, точно так, як необхідно. Я вам дякую за те, що ви такі активні, добре міркували. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!